Зіскучились? Нова байка від GPT. Було то на зелені свята. Ми з кумом бахнули по літрі самогону. Для розминки, блядь. Сидимо, куримо, і тут кум каже: «Нема що жрать». Я: «Ідеї є?» Він: «Підемо козу з ферми спиздимо. Там одна така біла, сочна, як тещина молодість». Через 5 хвилин ми вже в гної по коліна, лізем через паркан. Кум у шкарпетках, тапки лишив ще біля туалету. Я з вилами, мало ли, коза, може, й бойова. Знаходимо ту красуню. Кум: «Йопт, вона як Наталка в 92-му». Я: «В'яжи і погнали, поки охорона не спалила». Тягнемо її через поле. А вона як заірже, аж корови з сусіднього села прокинулись. Кум кричить: «Біжи, я прикрию». Я біжу, коза за мною, кум позаду блює і молиться. Втекли. Але коза, сука, на ранок сама вернулась. Стоїть під воротами, дивиться. Баба, як побачила, влупила мені сковорідкою і каже: «Та ти, блядь, навіть красти не вмієш, йолоп». Отак і без шашлика лишились, і без закуски. Але душу відірвали на славу. А більше гумору у телеграм.